Добрий день. Сьогодні ми з вами розбираємося, як зробити списки в текстовому документі. Будемо працювати в Google документі. Нагадую, як його знайти в основній сторінці пошуку Google. У нас є 9 крапочок, і тут у нас є Google Диск. Якщо з телефону, Google Диск можна скачати на телефон. З Play Market, з App Store виглядає точно так само. Потім натискаємо «Створити» і натискаємо Google документи, а знову ж таки з телефона чи з планшета є можливість скачати прямо окремо навіть Google документи. Ми заходимо сюди і зазвичай, що таке список? Список — це у нас набір речей, набір слів, які кожен наступний з нового рядочку написаний. Там, наприклад, ми за покупками йдемо, у нас там йде, або там не за покупками, давайте по прикладу сьогоднішнього завдання. Пору року там у вас є. Зима, весна, літо, осінь. І звичайний список — це ці елементи, вони або пронумеровані якось, або буквами розставлені, або там крапочки перед кожним із них, або ще якийсь значок. І зазвичай для того, щоб люди це не робили вручну, бо вручну це важко, а в усіх текстових документах додали функцію автоматичної такої нумерації. Але щоб вона була така, яка ми хочемо, а не яка по автомату, по замовчуванню, там, здається, 1 крапка стоїть, 2 крапка, 3 крапка. Для цього ми собі просто пишемо ті елементи, які нам треба, виділяємо їх. І у нас є дві кнопки. Якщо вони у вас в головному меню не поміщаються, якщо екран маленький, от як отут на мене, вони можуть отут бути в трьох точках, там де більше ховатись. Одна точка — це маркований список. Можете собі кудись позначити, що маркований — це той, який позначається символами. Крапочки, дефіси, тире, зірочки. А другий — це нумерований. Нумерований — це букви і цифри. От коли ми просто натискаємо на маркований список, по замовчуванню він крапочки. Коли ми просто на нумерований, по замовчуванню він цифри з крапками. Але якщо ми хочемо щось інше, біля кожного з цих списків є стрілочка перевернута. І тут у нас є, бачите, такі ось ромбики, квадратики, стрілочки, зірочки. І ми можемо вибрати все, що хочемо. З нумерованим так само. Тут є і цифри з дужками, і з крапками цифри, і римські цифри, і букви є. Тобто теж все, що завгодно. Далі, якщо ми раптом бачимо в сьогоднішній роботі, що вам треба зробити не просто простенький такий от список нумерований чи маркований, а вам треба зробити На вибір якийсь з цих трьох. Це вже багаторівневий список, просто поєднання двох інших. А і в цих списках нам треба лише подивитися, що тут головне, що другорядне. Головне трошки лівіше йде. Бачите, місяці у нас трошки лівіше йдуть, і вони один під одним. І вони всі цифрами позначені. Наприклад, якщо ми виберемо лівий варіант, вам не треба всі три, вам один із них. Ви бачите, список однаковий. Відрізняється тільки видами нумерації. Ви вибираєте, яка більше вам подобається, але створюються вони всі однаково. От я вибрав, наприклад, самий лівий. У мене тут цифрами всі місяці. Я що роблю? Я знаю, що цифри — це нумерація. І щоб змінити їх, ми от сюди от ідемо, да? Поміняли. І дивимося, що далі у мене місяці йдуть, вони вже маркований список з крапочками. Що ми для цього робимо? Для цього ми, щоб, ну, там не заморачуватися з кнопками, там ще з чим-то, ми нажимаємо Enter. Видаляємо автоматично створену двойку. Пишемо наші місяці, які нам треба, наприклад, там грудень, січень, лютий. І по тій самій схемі виділяємо ці три місяці і натискаємо на маркований список. І бачите, у нас от так красиво все виходить. Нагадую, що із-за того, що ми в хмарі працюємо, ми для того, щоб відправити цю роботу, так само, як і з усіма іншими хмарними сервісами, поділитися, зберегти, доступ усіх, хто має посилання, копіювати посилання і його прикріпити мені. І все.